Що хочу показати, до речі, досить зручно зроблені сходи. Я пам'ятаю, от, наприклад, колись їздили в Крим, от там, ну, теж сходи є, йдеш там тропою, наприклад, тропою Голіцина, там, неважливо. А от тут розділено так на дві частини. Тобто частина людей піднімається вгору, частина вниз, і ніхто нікому не перешкоджає. Досить таки розумно придумано. Як ви вважаєте? Отакі сходи. Так, вони крутенькі тут, але можна розійтися спокійно з людьми, які прямують вниз і які піднімаються вгору. От, відповідно, що зараз і буде відбуватися. Я, наприклад, іду вниз, люди вгору. Отакі продумані тут сходи є при підйомі на три корони.